Доброго дня! Ви на каналі Будиночок в селі. Продам два будинки на одній земельній ділянці в селі Нові Бросківці Чернівецької області. До міста Чернівці 30 км, до міста Сторожинці 8 км. Земельна ділянка 52 сотки, приватизована. Перший будинок площею 67 квадратних метрів. В будинку три кімнати і кухня. Другий будинок площею 50 квадратних метрів. В будинку дві кімнати та кухня. Опалення газове. На подвір'ї господарські будівлі, погріб, криниця та фруктовий сад. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Так, цей чудовий будинок знайде свого господаря.